Привіт! Зізнайтеся, ви теж скучили за Артемчиком, як і він за вами. Отож сьогодні чергова порція корисної інформації щодо догляду та здоров'я ваших малюків. Рутинні щеплення – вічна проблема усіх батьків. Адже доки малюк не може пояснити, що його турбує, досить складно зрозуміти його і надати допомогу. Однак в першу чергу дорослі повинні дбати про імунітет малечі.
Обов'язкова вакцинація в Україні, вона регламентується календарем щеплень. В Україні включені в календар щеплень, тобто є обов'язковими до виконання, це вакцинація від туберкульозу, БЦЖ, зазвичай виконується на 3-5 день в пологовому будинку. На жаль, зараз в результаті війни логістичні ці ланцюжки порушені, є велика проблема з постачанням БЦЖ в Україну, але бажано її все-таки зробити, як тільки виникне така можливість на амбулаторному рівні свого лікаря.
Вакцинація немовлят на першому році життя проводиться у 2, 4, 6 та 12 місяців.
До вакцинації, яка є обов'язковою, входить в календар щеплень, відносять вакцину від гепатиту, вакцину від кашлюку, дифтерії, правцю, поліомієліту та гемофільної інфекції. Кожна із цих вакцин є дуже небезпечною для дитини, тому що деякі з них можуть закінчитися летальним випадком, деякі призводять до глибокої інвалідності. Ці вакцини є державні, тобто за державний кошт закуплені. Знову ж таки, зараз внаслідок війни деякі є проблеми з цим, але їх довозять, можна звертатись до свого лікаря, обов'язково вакцинуватися. Також, якщо є бажання батьків, є фінансова можливість, можна також придбати вакцину за власний рахунок в аптеці за рецептом від лікаря і зробити багатокомпонентну вакцину. І з плюсів покупної багатокомпонентної вакцини це є, в принципі, те, що все обмежується тільки одним уколом. Все входить туди. Із мінусів це зменшена кількість антигену, яка є в цій вакцині, відповідно, є ймовірність менш напруженого імунітету. От. Це стосовно мінусів.
Перед кожною ін'єкцією обов'язково педіатр має провести огляд, і якщо малюк здоровий, можна проводити процедуру.
Зазвичай більшість вакцин виконується внутрішньом'язево в ножку до 3 років.
Тому що в ножці вже, в принципі, є достатня кількість м'язів, які досить розвинуті, і ми дійсно виконуємо внутрішньом'язеву ін'єкцію. Ін'єкції, вакцинація, яка виконана в попу, в якісь інші місця, вона не зараховується. Відповідно, її потрібно переробити.
Кожен малюк індивідуальний, і найбільше, чого бажають матусі, знати, як допомогти своєму чаду в разі виникнення побічних реакцій на щеплення.
Стосовно реакції на щеплення, які виконуються внутрішньом'язово. Це та ж саме там кашлюк, дифтерія, правець, гепатит Б, поліомієліт перших дві дози. Якщо це із рекомендованих умовний превенар від пневмококової інфекції, або Менактра, або Німенрікс, які дозволяють захиститися від менінгококу, вони виконуються внутрішньом'язово. От. При цих вакцинах розрізняють два типи реакцій. Є реакції місцеві, є реакції загальні. Із місцевих реакцій найбільш часто зустрічається це біль, набряк, почервоніння в місці ін'єкції, звичайна собі відповідь організму на введення голки. От, в кожної людини вона може виникнути. Якщо біль досить виражений, також таке буває, дитина може певний час, тобто там, півдня, день, цією ножкою менше рухати. Це як от в дорослої людини, звичайний собі забій, ми намагаємось цю кінцівку щадити, не рухати нею. Так само і маленька дитина. От. І з загальних реакцій найчастіше, що виникає, це підвищення температури тіла. Притому в різних діапазонах від 37,1 навіть і до 40 інколи буває. Із добрих новин, що ці реакції контрольовані. Ми знаємо, що вони можуть виникнути, ми знаємо проміжки, коли виникають. Це протягом першої доби після вакцинації. Їх тривалість – це від 1 до 3 діб максимум, і ми знаємо, як їх коригувати. Це за допомогою парацетамолу або ібупрофену можна взяти під контроль ці реакції, зменшити біль, температуру і дозволити дитині трошки легше переносити поствакцинальну реакцію. Як замітили, я не згадав тут ні протиалергічних засобів, ніяких примочок місцевих. Це все не потрібно. Після вакцинації дитину можна купати, з нею можна гуляти, годувати, ходити в басейн, на масаж. Якщо немає місцевої реакції, тобто ножка не болить, можна йти на масаж. Тобто після вакцинації в вашому житті нічого кардинально не змінюється. Можемо собі продовжувати жити далі.
Зваживши всі за і проти, Артему батьки придбали ін'єкцію за рецептом лікаря. Однак це справа кожного. На щастя, жодних поствакцинальних реакцій він не мав і продовжував тішити матусю й татуся гарним настроєм і щасливою посмішкою.